Будівельники завжди були і будуть в ціні, переконані ті, хто поки що лише засвоює ази професії. Тут вони вчаться застосовувати сучасні технології, працювати з новими матеріалами і впевнені, з такою професією без роботи не залишиться.
Робочі професії взагалі вони завжди перспективні і користуються попитом на, в різних сферах.
Это очень прибыльная работа, и она будет дальше продвигаться, я думаю, еще больше вперед.
Кожний будівельник відчуває гордість за свою працю і вважає її найактуальнішою, адже вони будують не лише затишні оселі для людей.
Я будую майбутнє своєї країни, і я пишаюся своєю професією.
Заклад готує робітників для будівельних організацій, сфери торгівлі та громадського харчування. Випускники набувають спеціальності, які користуються попитом у роботодавців: електромонтер, електрогазозварник, слюсар механоскладальних робіт, автослюсар, слюсар будівельний, монтажник гіпсокартонних конструкцій, токар, станочник широкого профілю, штукатур, муляр, лицювальник-плиточник, продавець, кухар-кондитер. Заклад має розвинену навчально-виробничу базу, яка дозволяє оволодівати навичками, необхідними для роботи з новими матеріалами та на сучасному обладнанні. Заклад має чотирьохповерховий навчальний корпус, дев'ять майстерень. Нещодавно придбано обладнання для виготовлення металопластикових вікон. Поєднання у навчанні теорії та практики, набутої на власній виробничій базі, робить випускників конкурентноспроможними на ринку праці, а проходження виробничої практики на таких підприємствах, як концерн «Укросметал», Сумське науково-виробниче об'єднання імені Фрунзе та завод «Центроліт», дозволяє їм ознайомитись з можливим місцем роботи та зарекомендувати себе як гарного майбутнього працівника. Навчання учнів забезпечує досвідчений педагогічний колектив, третя частина якого має вищу категорію. На десятій ювілейній виставці навчальних закладів «Сучасна освіта в Україні дві тисячі сім» заклад удостоєний почесного звання «Лідер сучасної освіти України дві тисячі сім». Створені комфортні умови для навчання та дозвілля, сучасні навчальні кабінети, їдальня, спортивні майданчики та зали. Гуртожиток знаходиться на території подвір'я, у ньому облаштований тренажерний зал. Всім учням на час навчання надається гуртожиток, вони отримують високу стипендію та трудовий стаж.
Але головне, випускники не залишаються без роботи. Вони гарантовано працевлаштовуються на підприємствах міста. В залежності від успішності навчання їм присвоюється третій або четвертий розряд. Це означає, що їх зарплата у перший рік роботи буде не менше тисячі двохсот гривень. Але це тільки початок. Через два-три роки, оволодівши необхідними навичками, молодий фахівець може заробляти вже дві-три тисячі гривень, а зарплата фахівця високого рівня сягає п'яти тисяч гривень. Для того, щоб досягти такого успіху, треба багато чому навчитися.